Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного, дуже легкого е, тістечка, яке називається кремки. Ви його не знайдете ніде в Ютубі. Це тістечка моєї молодості, місто Мукачево, Закарпатська область, в кафе подавали такі тістечка до кави. Як ми їх будемо готувати, зараз я вам покажу. Спочатку готуємо сироп. сто двадцять грам цукру, сорок мілілітрів водички, ванілін або ванільний цукор. Перемішаємо і закип'ятимо. Сиропчик ми переварили, цукор розтаяв, треба, щоб він вистиг. Все. Готуємо крем. сто п'ятдесят грамів вершкового масла вісімдесят два відсотки. Додаємо сиропчику потроху і, і взбиваємо. Ні, ще, ще не все.
О, бачите, крем який блискучий, гарний. Отакий повинен бути. І такий він не падає, стоїть отако, бачите? Додаємо одну ложечку какао. От стільки. Не повну таку, не верхову. І добре вимішати. І робимо такі малесенькі тістечка. Кремки називаються. Крем з горішками, підсмаженими, почищеними. От, і дуже гарно вони пахнуть. Отак.
Наші кремки готові. Їх треба покласти в холодильник на пару годин і можна вживати. Наші кремки в холодильнику охолодилися години дві. М-м-м. М-м. Смачно. М-м. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!